Сьогодні ми розповімо про спальний, але вельми престижний район Києва – Оболонський, а точніше про його керівника. З дві тисячі двадцятого року за розпорядженням президента Зеленського головує там Кирило Фесик, юрист за покликанням. Розкажемо, як життя звело його зі скандальними слугами народу Мар'яною Безуглою та втікачем Трубіциним. Чому та скільки грошей його фірма перевела на виборчі кампанії іншим депутатам від слуг. Як на Оболоні забудовують зелені зони, а також як Фесик пов'язаний з глистом Кличка. Дивіться вже за мить. Кирило Фесик народився третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Києві. Мабуть, батьки ще в дитинстві вирішили майбутню долю хлопця, адже відправили навчатися у приватну гімназію Чехії. Потім все ж повернувся до України і здобув вищу освіту в ка ен у Шевченка, де став спеціалістом права. Ну, як і більшість наших посадовців, ще навчався в Академії держуправління при президентові України. Якби ж це ще хоч трошки допомагало їм наводити лад у столиці. Загалом початкову кар'єру Фесика можна охарактеризувати одним словом – юрист. Сподіваємося, він усе ж знає, коли прийняли Конституцію.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
Коли?
Рік прийняття Конституції хоча б.
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Так, він працював у різних адвокатських бюро до дві тисячі шістнадцятого року, навіть створив власні – бюро адвоката Фесика та інше адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери», яке пізніше отримало назву «Мітракс». А в дві тисячі дев'ятнадцятому році доля звела Фесика не з ким-небудь, а зі сумнозвісною Мар'яною Безуглою. На той момент вона була ще кандидаткою в Раду від «Слуги народу» по двісті сімнадцятому округу, і працював він з нею саме в якості адвоката. Тоді вони провели прес-конференцію і звинуватили депутатку від Європейської солідарності Людмилу Костенко у підкупі виборців. Костенко ну дуже неоднозначний персонаж. Після президентства Порошенка вона взагалі балотувалася до Київради від партії проросійського Андрія Пальчевського. Та зараз не про Костенко, а про Мар'яну Безуглу, ту, що пізніше критикувала Залужного, розносила фейки про мобілізацію жінок та проводила безглузді опитування у себе на Фейсбуці. Адвокат Кирило Фесик на тій же ж конференції опосередковано підтвердив, що штаб Безуглої теж щедрий на підкуп виборців. Як ми бачимо, кандидати в депутати вигризають собі місце до владних структур, навіть не боючись закону. Зокрема, за підкуп виборців, як зазначається у Кримінальному кодексі, Депутатам загрожує до трьох років ув'язнення, проте закони писані не для всіх. Фесик також співпрацював із кандидатом від «Слуги народу» на двісті одинадцятому окрузі від Голосієва Олександром Юрченком. Тоді він боровся із сіткою підкупу виборців кандидата у нардепи від тієї ж «Європейської солідарності», секретаря Київради, а зараз заступника Кличка Володимира Прокопіва. Детальніше про нього дивіться в досьє від КиївВлади у правому верхньому кутку. Про любов і прихильність Фесика до «Слуги народу» свідчать також його відчутні донати на рахунки партії. Так, під час парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року його компанія «Мітракс» перевела на виборчі фонди деяких слуг по сто сорок дев'ять тисяч гривень. Йдеться про Олександра Юрченка, Анну Пуртову, Артема Дубнова і майже триста тисяч Мар'яні Безуглій. Хто знає, чи раптом не через це Кирило Фесик і обійняв у майбутньому таку кльову посаду. Як би там не було, у травні дві тисячі двадцятого року Кирило Фесик витягнув щасливий білет і за розпорядженням Зеленського став головою Оболонської райдержадміністрації. Посунув з цього пікантного місця так званого тіньового правителя Оболоні Олександра Цибульщака. На піку чиновницької кар'єри Цибульщака пов'язували з відомими олігархами – регіоналом Василем Хмельницьким і його бізнес-партнером Андрієм Івановим. Хмельницький – це той, що створив Юніт-Сіті в Києві. Окрім цього, подейкують, що екс-голова Оболоні мав тісні зв'язки з бізнесменом, політиком і екс-наглядачем за Києвом Вадимом Столаром. Попри всі ці ну дуже скандальні подробиці, Олександр Цибульчак зараз перший заступник голови того ж Оболонського району. Певно, його зв'язків вистачило, аби не втратити вплив на район. Та чиновницька кар'єра Фесика почалася не з дуже гарної ноти. Майже одразу йому надавали купу завдань, зокрема розібратися зі стихійною торгівлею та полагодити підземний перехід. Напишіть, хто з Оболоні, чи вдалося Кирилу Олександровичу навести лад. У березні дві тисячі двадцятого року Кличко розпорядився побудувати пішохідний мостовий перехід між Оболонською набережною та островом Оболонським. Увагу користувачів соцмережі привернув дизайн мосту. От цікаво, якщо велопішохідний міст в народі називається «Скляний міст Кличка», то як в народі буде називатися міст на Оболоні, пише користувачка. Відповіді вражають. Кличковий глист, верблюжий міст, веселі горки, Оболонські горки, міст глист. А на що вам схоже? Пишіть у коментарі. Будівництво чергового мосту, а не ремонт інших, викликало обурення. Це ж саме першочергова потреба витрачання грошей інших країн. А міст Патона, міст метро. Але ж вони не мости Кличка, на них грошей немає, коментують у Фейсбуці. Не менш скандальним фактом біографії Фесика є зв'язки з екс-депутатом «Слуг народу», а зараз втікачем Владиславом Трубіциним.
Їх об'єднував фонд «Рідна Оболонь». На думку ветерана зе ес у і активіста Симороза, Трубіцин – це людина кума Єрмака Миколи Тищенка. У минулому році НАБУ звинуватило Трубіцина у вимаганні хабара в понад мільйон гривень. На суд він не з'явився ні вперше, ні вдруге. А потім взагалі стало відомо, що той виїхав на власній автівці «Мерседес ес шістсот» за кордон. Симороз стверджує, що саме в кабінеті Фесика Трубіцина і затримали детективи НАБУ. Фесик тоді вийшов сухим із води, але свої справи вони продовжили. Проте через кілька днів до Фесика все ж дійшла вся картина, і той вийшов зі списку засновників та власників фонду «Рідна Оболонь». Тоді й змінилася назва фонду. Тепер це благодійний фонд «Апшанська полонина», який зареєстрований в Ужгороді. Схоже, в цьому випадку Фесику не пощастило з товаришем. На цьому скандали на Оболоні не закінчилися. Нещодавно, лише у квітні цього року, на Оболоні почалося скандальне будівництво греко-католицького храму. Місцеві жителі обурилися, адже зелена зона розташована впритул до дитячого садочка та навпроти школи. Ну і як це зазвичай відбувається, думку мешканців ніхто не питав. Та не менш сумне у цій історії тітушки. Тітушки охороняють встановлення паркану під будівництво церкви на вулиці Північній. Ще раз, початок будівництва церкви супроводжують тітушки, коментує один з місцевих анонімних пабліків. Мешканці навіть написали петицію і зібрали шість тисяч потрібних голосів, аби зупинити будівництво. Але В'ячеслав Непоп відповів, що все було законно, і відхилив побажання оболонців. Попри весь цей список сумнівних фактів, Оболонський район вважається одним з найчистіших районів столиці. Оболонська ер де а допомагає Збройним силам України, збирають гроші, виїжджають на позиції до сто дванадцятої бригади міста Києва і двісті сорок четвертого батальйону тероборони зе ес у. Згідно з декларацією про майно і доходи за дві тисячі двадцять третій рік, Кирило Фесик має у власності дві квартири і земельну ділянку. За рік заробив чотириста дев'яносто одну тисячу гривень, зберігає в готівці понад два мільйона гривень і двісті тисяч доларів. Непогано так. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.